На Волині прокуратура з приватної власності намагається повернути майже два гектари землі. Йдеться про ділянку на території Затурцівської громади. Свого часу нині спірну землю Держгеокадастр передав комунальну власність згаданої громади. Громада своєю чергою виділила землю приватній особі для ведення селянського господарства. А ця особа перепродала ділянку іншій. Тепер прокуратура взялася доводити, що насправді земля належить до лісового фонду і її необхідно повернути державі. Згадану ділянку нібито безпідставно віднесли до земель сільськогосподарського призначення, після чого незаконно передали у комунальні, а потім у приватну власність. У цій справі уже є рішення апеляційного суду. У чиїх руках буде спірна земля? Далі.
Волинська обласна державна адміністрація хоче повернути собі майже два гектари землі. Щоправда, слово «хоче» не дуже доречне, бо в інтересах адміністрації позивається прокуратура. Прокуратура перед тим, як подавати позов, повідомляла адміністрацію, що майже два гектари землі, які належать державі і якими мала б розпоряджатися адміністрація, ймовірно, незаконно опинилися у приватних руках. Оскільки адміністрація бездіяла і не позивалася до суду, то за справу таки взялися прокурори. Представник адміністрації суду повідомила, що вони не стали позиватися до суду і боротися за землю, бо немає коштів.
Адміністрація фінансується з державного бюджету і є обмеженість коштів. В нас немає настільки достатньо коштів, щоб оплачувати всі позовні заяви. Їх там досить так багато було, досить великі суми, тому ми не мали можливості такої.
До слова, попри те, що адміністрація у цьому питанні бездіяла, санкцій до неї жодних застосовано не було. Цьому дивуються і судді.
Орган, який би мав би безпосередньо здійснювати захист от такого питання, питання земельного, він не діє, бо вважає, що його право не порушено. А прокуратура вважає, що воно порушено.
Ну чому він не вважає, що його право не порушено?
Ну, бо бездіє, і до нього ніякі санкції не застосовуються.
Ну він він просто бездіє, він просто бездіє.
От тому я і вас запитувала вже втретє, якщо він просто бездіє, то які санкції до цього органу?
Не можу з цього приводу.
Зрозуміло.
Щодо ділянки, за яку нині триває боротьба і яку прокуратура намагається повернути державі. Ділянка має площу майже два гектари і знаходиться неподалік села Озютичі. У грудні дві тисячі двадцятого року її Держгеокадастр передав у комунальну власність Затурцівській громаді. Остання у травні уже наступного року передала ділянку у приватну власність особі для ведення особистого селянського господарства. Остання оформила право власності на землю. Згодом ця особа перепродала цю земельну ділянку іншій особі. Тепер власники землі ризикують залишитися з носом. Суд першої інстанції постановив повернути землю державі. На це рішення сторона відповідача подала апеляцію.
А чого на орній землі або на тій землі, яка мала би бути орному, росте е, ліс?
Що ну, це не ліс, можна так сказати, тобто рослинність.
Рослинність.
Ваша честь, тобто як я по, порадившися з фермерами, вони пояснили, що це невелика проблема, що ці дерева, тобто вони там не є великими, їх можна тобто, і викорчувати, так можна сказати, і тобто землю перевести до нормальний порядок, і вона буде орною, нормальною сільськогосподарською землею.
А чи не виникло у вас питання, а може це все-таки ліс, а мені його передають як ес ге землю?
Сільська, ну ви розумієте, я її купував вже,
Ну чи ви з'ясовували це питання, якщо росли чагарники, росли дерева?
ну не з'ясовував.
Не з'ясовували.
Ні.
Прокуратура у суді наполягала на тому, що спірна ділянка належить до лісового фонду. За словами прокурора, вона перебувала в користуванні державного лісогосподарського підприємства і була безпідставно віднесена до земель сільськогосподарського призначення, потім незаконно передана в комунальну власність, а згодом і у приватну власність. До слова, позов щодо згаданої ділянки не єдиний. На згаданому масиві є іще ряд спірних ділянок.
В вказаному масиві знаходиться ряд земельних ділянок, які частково або повністю накладаються на землі лісового фонду, за даними Укрдержліспроект. На ті земельні ділянки, які повністю накладаються на земельні ділянки лісового фонду, було прокуратурою пред'явлено ряд позовів, сім позовів, які це були як в порядку цивільного судочинства, так і в порядку господарського.
Вивчивши доводи двох сторін, суд дійшов висновку, що рішення суду першої інстанції необхідно залишити в силі, тож земля повертається у власність держави. Натомість представники відповідача зазначили, що планують подавати касацію на згадане рішення. Тож, беручи у власність чи купуючи землю, треба бути вкрай обережними і перевіряти усю інформацію про ділянку, бо посіяти на ній пшеницю і не оглянетеся, як і земля, і урожай стануть державними. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.